Ви хто такі? Поліція. А я думаю, чого двері відкриті? Ой, я так і знала, що з Антоном щось сталося. Я сусідка, навпроти живу. Ну, як добре, по-сусідськи. Він іноді мені по дому допомагав. Я квіти тут поливала, коли він у відпустку їздив. Так в тому й то річ, що ні. Так то він ключі мені лишає. А тут, бачу, не видно його. Десь 2 тижні тому. Я додому йшла, а він у велику чорну машину сідав. У цей, як його, позашляховик. Та я б його і в окулярах не розгледіла. Так що з Антоном? Мгм. Гаразд, я піду.